Провал української міжнародної політики. Путіна підтримує все більше країн світу. Крім глобального півдня, на бік Росії переходять і наші союзники. Не спішіть видаляти ваші коментарі з подяками під постами про допомогу України. Світ покинув нашу країну лише в уяві російських пропагандистів. Сьогодні я розкажу вам, чому ворог намагається переконати українців, що більшість світу підтримує Росію. Одна з головних формул російської пропаганди говорить: зрада помножена на час дорівнює зневіра. В якості зради беремо контроверсійні заяви окремих західних політиків щодо ситуації в Україні, помножимо їх на час, витрачений на передачу зброї від наших партнерів, та отримуємо зневіру, що українські союзники розколоті у підтримці нашої держави. Крім того, Кремль апелює до глобального півдня, умовного сектора країн Азії, Африки та Латинської Америки в ООН, які нібито за замовчуванням більш прихильні до Росії. Паралельно з цим Росія намагається здобути прихильність населення цих країн, використовуючи антиколоніальні наративи. Свою агресивну війну проти України Кремль подає як протистояння Заходу їх колишнім колонізаторам, які, мовляв, і зараз продовжують їх економічно експлуатувати. Роспропаганда приховує, що більшість країн світу, включаючи глобальний південь, підтримують міжнародно визнані кордони України. Це підтверджують як результати голосувань Генеральної асамблеї ООН щодо резолюцій на підтримку України, так і міжнародні соціологічні опитування. А прихильність до Росії демонструють лише окремі маргінальні автократичні режими, які і самі зазнають міжнародної ізоляції. Подібні меседжі переслідують мету зміцнити підтримку Путіна всередині Росії, підвищити популярність його політики у світі та посіяти зневіру в українців.